За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодую вбили? Моя мати, чого вона? Вона все журилась. І на мене, на дитину, дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, хто їй лиха заподіяв. Я була дитина, я гралася, забавлялась, а вона все в'яла. І нашого злого пана кляла, проклинала та й умерла. А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась у білих палатах. Та не знала, що байстря я, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили. А мене не знаю за що убити не вбили. Тільки мої довгі коси остригли.